Як вводити продукти алергени? Перший день пропонуємо алерген у невеликій кількості, в кількості, що становить близько одна другої чайної ложки продукту, тобто пів чайної ложки. Другий день алерген виключаємо, тобто не даємо. Третій день пропонуємо алерген у більшій кількості, повну чайну ложку. За один цикл вводимо лише один алерген. Алерген завжди вводиться у першій половині дня. Уважно слідкуємо за реакцією на продукт протягом сорока восьми годин після його споживання. Для того, щоб організм розвинув толерантність, правильну переносимість продукту, продукти-алергени мають бути у раціоні регулярно після того, як ви впевнилися, що на них немає реакції. Симптоми харчової алергії. З боку шкіри – кропив'янка, посилення проявів атопічного дерматиту. З боку Ш К Т – блювота, діарея, нудота, біль у животі. З боку дихальних шляхів та очей – кашель, задишка, захриплість голосу, нежить, набряк у носі, сльозотеча, чхання, свербіж носа, очей, язика. З боку слизових оболонок – набряк губ, язика, слизових рота та горла. Якщо ви помітили один із цих симптомів чи кілька симптомів, то варто якнайшвидше звернутися за медичною допомогою. Якщо ви помітили, що у дитини є набряк губ, язика, шиї, захриплість голосу, задишка, втрата свідомості, вам варто викликати швидку медичну допомогу. У випадку нетипових реакцій на продукт або наявності чітких проявів алергії на продукт, варто звернутися до лікаря для уточнення подальшої тактики.